Виконуємо номер вісімсот дев'яносто дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На скільки одиниць від початку відліку віддалені точки А з координатою чотири, Б з координатою мінус сім, С з координатою дев'ять і Д з координатою мінус дев'ять цілих п'ять десятих. Приступаємо до виконання. Точка А з координатою чотири від початку відліку віддалена на чотири одиниці. Далі точка Б з координатою мінус сім від початку відліку віддалена на сім одиниць. Точка С з координатою дев'ять від початку відліку віддалена на дев'ять одиниць. І точка Д з координатою мінус дев'ять цілих п'ять десятих від початку відліку віддалена на дев'ять цілих п'ять десятих одиниць. Ми дали відповідь на питання, на скільки одиниць від початку відліку віддалені точки А з координатою чотири, Б з координатою мінус сім, С з координатою дев'ять і Д з координатою мінус дев'ять цілих п'ять десятих. Номер вісімсот дев'яносто дев'ять виконано.